двадцять дев'ятого липня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. На розгляд членів виконкому внесено більше п'ятдесяти питань. Дані проєкти рішень чекали на погодження майже місяць. Серед них питання, що стосуються галузей медицини, освіти, соціального захисту, майнові та фінансові питання, питання містобудування і організації роботи виконавчого комітету. Підтримано лише половину. Це ряд проєктів міських цільових програм, як то програма національно-патріотичного виховання, надання населенню первинної медичної допомоги, надання одноразової грошової допомоги жителям міста, програма розвитку цивільного захисту населення тощо. Серед проєктів, які не схвалено виконавчим комітетом, ряд організаційних питань, а це виконання плану роботи самого виконавчого комітету за другий квартал поточного року, планування роботи на наступний третій квартал, утворення ліквідації або внесення змін до складу тих чи інших комісій при Прилуцькій міській раді, питання про хід виконання рішень виконкому, що стосуються галузі молоді та спорту, містобудування, чомусь не знайшли підтримки. Коментувати свої рішення члени виконкому відмовилися. Також не підтримали члени виконкому і питання про демонтаж дорожніх знаків.
Пропоную підтримати проект рішення дозволити комунальному підприємству Прилуцької міської ради «Міськсвітло» виконати демонтаж дорожніх знаків три крапка три рух вантажних автомобілів заборонено із зображенням на даних знаках позначки дванадцять тонн у кількості семи штук на в'їздах у місто Прилуки зі сторони міста Пирятин, ес ем те Ладан, село Єгорівка, село Заїзд, село Сухополова, село Замістя та село Яблунівка.
Даний проєкт рішення, що дозволив би рух багатотонажок містом, прокоментував представник поліції.
Рішення про зняття дорожніх знаків е, приймають е, виконавчий комітет і е, погоджує це е, схему організації дорожнього руху з управлінням патрульної поліції міста Чернігова. Але е, хочу сказати вам про те, що ну, можете прийти подивитись на відділ поліції, які трещини е, роблять е, вантажний транспорт, і по всій державі, е, по місту заборонено рух вантажних автомобілів.
Скарги.
Члени виконкому даний проєкт рішення не підтримали.